А авто це нажав і вони пух. Ага, а він покаже два п'ять, два три, два чотири.
Да. Угу.
О, у вас там <laughs> праве заднє.
Угу.
<laughs> Вибачте. Ага. А це що меседж Memories? Не, пасажирська теж нормально регулюється, все хорошо, да? Механізми, знаєте. Хтось там <laughs> задергав. Угу. М. А більший вітер? Угу. Так, виключається, я понял. Це на лобове, я так понял, да? Угу. Це закрите, да? А клімат-контроль?
Просто авто нажати кнопочку і все.
Угу. Угу. І воно тоді працює на що? А що таке fast, це быстро, я так понял. Угу. Ну воно і без е, авто можна, да? Fast, швидше буде на кондьорі.
Не нахолоджує, то все працює. Не обов'язково ж треба, щоб воно сильно жужжало, сильно дуло.
Угу. А soft це плавно, да, Саш?
Угу.
Це теж обороти, я так понял.
Да, да.
Угу. Угу. А як е, потім ділити, кому тепліше, як, як ви ділите?
Крутяшками. Ліво, право. Це для водія, то для пасажира.
А, я понял. Ну, Це ж двозонний клімат-контроль, да?
Да, да.
Ага, бачу, все воно.
Угу.
Угу. Я понял, дев'ятнадцять виставив, я понял. Оце зона тоді.
Угу.
А так раз общий йде, да?
Да.
Угу. Угу. Я просто дивлюсь всі примочки, що тут є. А оце що за еко і. Угу. А як воно, бо датчика немає, воно десь там фіксується?
Ну, воно висвічується, на, ви як нажмете, там наж- напишеться еко, воно написалось еко.
А, все, понял. Угу. Угу. А це старт-стоп. А, бачу.
Да. Угу.
Deactivate.
Угу.
Виключено. Угу. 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 Угу.
Там є посередині, вліво і вправо.
Ага.
Зараз це виключено.
Ага. Ага, от круїз.
Це круїз.
Угу. І це я набираю, ш- накидаю швидкість, да?
Да.
Получається. Це скидаєш. А оце Р О. Угу. Я понял. Угу. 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 А що оце, що таке?
Це бортовим комп'ютером переключати.
Можна на секунду?
Да?
Не, нема, да? Бо я бачу у товариша на фольці, то він дзвонить там раз, жінка там.
Що? Ну, то можна, можна, звісно, можна.
Але ви кажете, що е, голосовий не буде, да? Тільки там, виходить, виставляти абонентів. Так, а тепер. А, оте щось появилось, да?
Угу.
І... А, ще є датчик.
Да.
Ага, а він покаже два п'ять, два три, два чотири.
Да. Угу.
О, у вас там <laughs> праве заднє.
Угу.
<laughs> <laughs> Вибачте. Ага. А вниз це те саме, тільки в другу сторону.
Тільки в другу сторону.
Все, понятно. Угу. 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 Поняв. Так. Пойміть правильно, бо штуки ці важні. Угу. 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 Це я поняв. Це на зеркала, да?
Угу.
Ну, там бачив одного товариша, в одну сторону вона не їде щось, не знаю. А авто це нажав і вони пух. Ага. Угу. Я понял. Угу. І це блокировка, да? Угу. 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 Телефони можна, да, завести?
Та його не треба заводити, просто через кабель під'єднали, все, у вас меню телефона, Google карти.
І там іде список абонентів, виходить.
Ну все, ну телефон. Все, то.
Нажимаєш там Колі позвонити і пішов.
Да.
Угу. Угу. Понял. Угу. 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 Понял. Да, німці були трохи дешевше раніше.